В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Як в Україні створити ефективну модель професійно-громадського саморегулювання?» Спрощення умов ведення бізнесу. Нова законодавча база передбачає не тільки скорочення дозвільних і погоджувальних процедур, а й скасування певних сертифікатів, ліцензій. Дерегуляція має зменшити також вплив держави на діяльність суб'єктів господарювання і оптимізувати регуляторні процедури. Але чи готова влада ділитися своїми повноваженнями з громадськими організаціями та професійними асоціаціями? На переконання міністра агрополітики Олексія Павленка, для цього потрібно частину функцій передати галузевим об'єднанням. Скажімо, чому профільне відомство має розподіляти квоти на виробництво та продаж цукру? Цю функцію може виконувати Укрцукор Олексій Павленко.
Наприклад, та ж саме по цукру, саме асоціація Укрцукру, вона і впливає на розподіл квот вже зараз. Саме зараз уряд ініціював, ми зараз міністерство включилось в роботу, яким чином зробити так, щоб вже з осені у нас не було квотування взагалі, тому що потрібно змінювати закон, ми будемо давати пропозиції по дерегуляції, яким чином зробити так, щоб був у нас вільний ринок. При цьому залишаючи оптимальні механізми, щоб все ж таки наш цукровий буряк вирощувався, щоб заводи працювали. Тут потрібно знайти розумний баланс, ми розуміємо. Взагалі, європейський підхід – це будь-яка дерегуляція, вона віддається в багатьох випадках дійсно це професійним організаціям, це може стосуватися і сертифікації, і ліцензування, і так далі. Єдине, що потрібно в цьому процесі дерегуляції не отрезать голову корові, иначе молока не буде.
Що ж означає саморегуляція? Чим відрізняються так звані саморегулівні організації від звичайних громадських об'єднань? Зрештою, чи можуть вони стати основою ефективної моделі саморегулювання? Координатор напрямку аграрної політики проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест», кандидат економічних наук Олександр Муляр.
Це ті, які мають певний статус за двома ознаками. По-перше, вони отримали певні повноваження від держави щодо регулювання того чи іншого сегменту ринку. Наприклад, ми говоримо про цукровиків, чи ми говоримо про виробників молока. І друге, це те, що такі організації встановлюють певні стандарти, наприклад, якості, або певні правила на той чи інший рік, наприклад, або на той чи інший період для своїх членів. І ці правила є обов'язкові, і там є відповідальність їхніх членів. Тобто є певний такий, ну, кодекс поведінки, і це викликає довіру до такої організації і довіру до тих виробників, які є членами цієї організації, з боку споживачів.
Але пан Муляр може сказати, хто ж надає такий статус? Чи люди самі це визначають?
На таке питання надавати відповідь рано, тому що у нас немає чіткого закону про саморегулівні організації. Наші державні органи влади, вони так, якщо є закон, згідно з законом вони можуть якісь певні повноваження передавати тій чи іншій організації. І тут виникає два питання. Організація повинна, по-перше, мати свої напрацьовані процедури, щоб бути готовою взяти відповідальність, тому що це відповідальність. Це одне питання. І друге питання. Організація повинна бути репрезентативною, вона повинна представляти значну частку того чи іншого сегменту ринку. Наприклад, в Чехії є такі організації там стосовно свинарства галузі, інша стосовно галузі виробництва яловичини. І ці організації представляють приблизно тридцять п'ять процентів от по свинарству маточного поголів'я взагалі держави. Тобто вона повинна бути репрезентативною. Тоді вона представляє галузь. Якщо вона галузь не представляє, то дійсно їй складно бути саморегулівною з відповідними значними повноваженнями.
Але, ви кажете, немає ще закону і нікому змушувати визначати ці стандарти, якими мають бути ці саморегулівні організації. Що проект «АгроІнвест» у цьому плані щось робить?
Дуже гарне питання, але наш президент підписав закон про дерегуляцію в бізнесі, про спрощення ведення бізнесу, і скасовується багато різних ліцензій, сертифікатів, дозволів, в тому числі і багато в аграрному бізнесі, в сільському господарстві. Тобто держава намагається таким чином зменшити контроль, тому що він був джерелом корупції. Але якщо це все скорочується, все скасовується, ну так і так хтось мусить ті чи інші функції також здійснювати, і тому така нагальна потреба виникла в таких організаціях, які стали відповідальними організаціями для того, щоб піднімати стандарти ведення бізнесу. І тут на часі дійсно ця ідея, і проект «АгроІнвест» запровадив, надаємо підтримку такій новій нашій ініціативі, називається «Аналітична платформа». Аналітична платформа створена з метою координації тих чи інших діяльностей в різних галузевих асоціацій і надання підтримки галузевим асоціаціям. І в межах цієї платформи були визначені пріоритети. А що хочуть сьогодні асоціації більше всього? Де вони хотіли би мати певну підтримку? Питання саморегулівних організацій зайняло перше місце. Асоціації хочуть цього, хочуть напрацювань, хочуть закону і хочуть дорости до статусу саморегулівних організацій.
Проект «АгроІнвест» в рамках роботи своєї платформи з юридичними компаніями, я так розумію, вже напрацювали ось такі намітки цього закону про саморегулівні організації.
Звісно, по-перше, ми провели дослідження практики запровадження і функціонування таких організацій в інших державах. По-друге, дійсно, юристи, які ми залучаємо до цієї роботи, вже напрацювали концепцію майбутнього закону і структуру майбутнього закону. І ми вже провели дві зустрічі з нашими галузевими асоціаціями для того, щоб вийти на перший варіант проекту закону десь на початок травня місяця. І дуже приємно повідомити, що Міністерство аграрної політики і продовольства знає про нашу ініціативу, знає про нашу роботу і чекають на документ.
До розробки відповідного законодавства активно долучаються галузеві спілки, як відзначив голова Аграрного союзу України Геннадій Новіков, і громадські організації серйозно готуються взяти на себе певні повноваження держави та виконувати їх за європейськими стандартами, щоб дерегуляція була позитивною як для суб'єктів господарювання, так і для споживачів. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.